Друзі, всім привіт! Як і обіцяла показати вам обробку цих нещодавно отриманих фіалочок з посилки і пересадити їх. Декілька днів вже стоять, я все не мала часу. Купаю, як завжди, у розчині Нісоран, Актофіт і Мовент. Я їх просто занурюю у водичку і купаю. Два сортика, які я замовляла. І третій мені дали в подарунок. Хоча хотіла я лише один сорт Вілодене. Мені його хотілося. Давно вже я на нього дивилась. І ось. Квітки невеличкі. А це мені ось щось поклали в подарунок. Написано Raining Beauty. І тут топ химера, то, ну, в общем, не знаю, що це таке. Не запитувала я. Хоча Raining Beauty химери точно немає. Подивлюсь, друзі, яка тут коренева і куди що будемо саджати. Погано, що я не знала, не взяла свій піднос. У нас так холодно, що В хаті розтопила. <clears throat> Я ще не зовсім виздоровіла, тому якщо трішки буде голос пропадати, то ви вже вибачайте. Ось такий пасиночок. Невеличка в нього коренева, але вона є. Максимально забрати торф. Чи пінопласт є. Такий, скажімо, цікавий пасиночок. Хоч він саме невеличкий, але коренева в нього непогана. А це Робс Антигуа Роуз. Це напів, ой, кажу напів, це мініатюра. Я перше замовила, а потім роздивилася, що це все-таки мініатюрний сорт. Просто я ж кажу, що я хотіла лише один сорт, цей Вілоден, але щоб трішки збільшити вже за суму замовлення ще. Особо вибрати мені там і не було з чого, тому що, самі розумієте, коли колекція велика, то угу. Те маєш, те маєш, те тобі не подобається. Ну, вже так. Ну, ось тут теж коренева якби є. Що ж це за чудо пасинок у нас?
Спершу думала не садити. Це навіть не пасинок, це я не знаю, це дітка або. У мене є цей сорт Raining Beauty. Ну, тут, бачите, дуже маленька коренева. Тому, друзі, так, ось вілодени я посаджу в шістку, <clears throat> як завжди, а цю міні посаджу у п'ятірочку. Я думаю, що він швиденько піде в ріст. Знаєте, друзі, ну, там всі кажуть, що потрібно саджати нібито на горбочку трішки. Так, я якби згодна з цим, але як потім виявляється, що при світильному поливі ось тут біля цього стовбура не має бути торфу, тому що по ворсинках волога піднімається до точки росту і вона замокає. Це вже, як то говориться, перевірено на собі. Я так кілька розеток своїх уже угробила, можна так сказати. Тому це якби і важливо.
Але ще більше важливіше, щоб торф не був біля стовбура, тому що чим ворсистіша фіалка має ворсистість лист, тим вона активніше замокає. Ну і ось цей пасинок посажу в такий стаканчик. Він мені, скажу вам відверто, не дуже треба, але в нього ні серединки немає, ні. О. Трішки насмітила, як завжди. Тому, друзі, ось така посадочка моїх новинок. Все. Всім дякую за увагу. Побачимось!